Так, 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 так. Тихо, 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 тихо. Давай не будемо.
А ти чо при екіпіруванні вообще?
В мене немає нічого, <laughs> це тобі так здається.
Я, я камінь беру.
Е, я тобі, я тобі можу скинути. Що я тобі можу скинути? Я тобі можу дерево скинути. Тобі треба дерево? На дерево тобі. Е, і взагалі я про... Не бийся.
Ого! Я извиняюсь.
<laughs> Ого! Ти що? Знаєш, чого мені тут не вистачає? Це щоб відображалось, типу, який, який зараз предмет активний.
Всё, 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 всё. Всё, всё.
А, все, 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 ти <laughs> бачив, скільки ти мені зняв.
Половина хп нормально.
Подожди, а я тобі десь дерево тут скинув. Ти підібрав його?
Будь ласка.
Ти підібрав його чи ні?
Кого?
Дерево я десь тут кинув.
<laughs>
<laughs> Де?
Яке дерево?
Де?
А, во.
О!
Взяв. Мені треба ще fiber. Що таке fiber? Е...
Це камінь якраз тобі ось цей потрібно скрафтити, якщо я не помиляюсь.
Н- Ні, collect fiber. Іди, хорошо.
О! Собака!
Ти сам як собака.
<laughs> Ого! Ого! Це вони так про... <laughs> Йо-моє.
Слухай, а як е, в тіму додатись, і чи тут такого нема?
А я не знаю, до речі, а тут взагалі є така можливість. А як будувати?
Локація тут прикольна. А що це таке?
Танцювати? А я що я не танцюю?
Ри... Риба з раком, риба з раком, а петрушка. Півка випий. Будеш танцювати. О, кремінь є, все. Я не знаю нафіга. Та... Я думаю, я танцювати почну. А, бай.
Крафтить е, на таб, і у мене це називається кутя.
А, куття.
<laughs> Кутя. О, я знайшов, як будувати. Де будемо будувати кибітку нашу?
Кібітка. Давай десь всередині цього міста.
<laughs> А мені здається, там не можна цього робити.
Так, уйди.
Ну, до речі, крафтів небагато, тому я думаю, тут, ну, типу, швидко можна...
Ні, воно
Швидко можна дійти до... Та йо-моє. До фіналу гри.
Тут сюжетка якась є?
О, не знаю, не знаю. Дивись, ось ці камні, які ми рубаємо, їх вони мають цей. Що вони мають? Вони відновлюються, о, згадав слово. І, типу, ми зможемо побудуватись тут і просто їх фармити, коли вони будуть відновлюватись.
О, ну.
У мене є пропозиція побудуватися на цій горі.
Ага. А ти заліз туди?
Зараз залізу.
Ну, якщо можна залізти, то можна. Ой, тут якісь тіпи.
Бігають?
Ні, ну не тіпи, а собаки сутулі. Ззаді.
Так. Зараз, дивись.
Та ти не залізеш. А як тут будуватись?
Е, треба скрафтити штуку для будівництва. Так, ну окей. Е, з краєшку, коли дивимося, прив'язка є. Це мені вже подобається, але... О.
Чуєш, тебе немає волокна?
Е, зараз гляну, я просто щойно...
М?
Зараз... Йо-моє, що ж таке?
М?
Та йо-моє. Як? Мені здається, ми туди не побудуємо.
Чого? Та може тут фізика є цього. Ща подивись. А, та кинь мені шість волокон, будь ласка, щоб я тут траву не бігав, не шукав.
Зараз. О, ні, побудуємо, у мене є план. Е, ми зараз хочемо добудуватися до самого верху, ось, і там зробити базу. Мені здається, це буде дуже файна ідея, тому що у нас тут є якраз ресурси, які відновлюються, типу, це е, дерева. Це у нас що? А, блін, а ми далеко від... Так, ми дуже далеко від е, цих мобів. Так, будуємо далі.
Я... Зато ми зможемо м- мост е, побудувати, я так думаю, до міста того. А, як тобі ідея?
Я...
А до тих летаючих островів взагалі можна добудувати?
Е...
Як ти здох?
Я не знаю, не підбирай ресурси. <laughs>
Я, я відійшов на хвилину. Бля. Мені не вистачає ще одного волокна.
Я не знаю, як це трапилось.
Я просто. Я...
Він просто відкинувся.
Так може в тебе просто ти хавать хочеш?
Та я похавав. А, у мене, можливо, кровотеча була.
А.
Ти ж мене це тикав палкою. Просто, типу, за територію інвентаря.
Поняв. Що є?
О.
О, у мене якийсь фіолетовий. А, я, я епічний молоток скрафтив.
Подожди.
Тут, типу, як Cell Blazers, е, там рандомно ще й статус дається.
Зачекай.
Що?
Зрозумів. Добре, що в мене на мишці є автоклікер, тоді воно швидше добуває ресурси. Не баг, а фіча.
Ова.
Да.
На, поїж, будь ласка. Я відкрив для тебе кокос.
Ну, у мене є вже кокос, ну дякую.
На, та він відкритий, з'їж. Та зараз з'їж.
Він е... зіпсований кокос, дякую. Друг! Настоящий.
Тобі хто таку фігню сказав?
Ти гнида.
А знаєш, в чому правда? Я не буду казати, бо, <laughs> бо ми на твічі.
Ні. <laughs> Тому що ти гнида.
Не знаєш, на кого ти схожий.
А цікаво, якщо, типу, розпришку бігти, то це якось впливає на швидкість? Мені вже здається, що ми зря сюди бігли, але знаєш, що мені подобається? Тут є гора, <laughs> на якій ми можемо побудувати.
Гора Люк. Ну давай десь тут поряд, коротше, побудуємося, постав багаття. Та сходи до груби. Да, о, тупо дивись.
О, о, дивись, тут є каміння.
Тут ні хрена нема, тут вообще ні хрена нема, навіть дерев, давай тут.
Ні, диви, є, ось дерево є. Там є дерево. В цілому, дивись, ми можемо ось тут по центру побудуватися, так?
Ну, став щось, став багаття, бо в мене ресурсів на нього нема. Так.
Зараз спробую.
Ча. О, технічна сумка якась.
А я, я багаття ще не скрафтив зараз.
А, це рюкзак.
Так. Е- крафчу багаття.
Синя.
Крафчу собі це. Відразу крафчу собі це. Ага. Ну, ну, не дуже то і хотів я собі це скрафтити. Ай, йо-моє. Е, так, а ти де? А, о. <laughs> Просто ззаді стоїть. Я загубив тебе.
Живеш, я тут не живу.
Ні-ні-ні. Так. Е, я тоді... Давай ми зараз... Е,
Е,
дивись. О, да. І я хотів якраз запропонувати скрафтити сундук. У мене якраз на сундук вистачає, залишити ресурси, та я піду за деревом, щоб ми змогли побудуватись.
у мене попросили Я <laughs> А воно рубається взагалі?
А що ти рубаєш? Ти намагаєшся щось велике? Блін, я поставив чат, у мене праворуч стоїть, точніше ліворуч. Камера праворуч. Типу, я коли дивлюсь чат, я повністю відвертаюся від камери.
О, випив кокос. Все?
Так.
А, тут ще пні можна фігачити. Я щось не понімаю.
А, а звідки я прибіг? Там, походу. О! Ого! <laughs> Оце, оце ти прям, ну. <laughs> Прям хороми настроїв, я в шоці.
Я все дерево потратив.
Ти, ти ж так не розганяйся, ти шо?
Та все, що ти мене треба.
Я бігав, рубав дерево на, для того, щоб поставити...
На. А, забирай, забирай дерево.
А, та що мені тих чотири дерева дасть? Де воно?
Вот.
Де?
Вот, прямо на нього дивишся.
<laughs> Де?
Іди сюди. Іди, я забрав його. На. Побачив? Ну вон палка валяється, ну.
Немає.
Та вон прям піді мною.